Рівняни скаржаться на теплопостачання. Через це створили робочу групу по питанню контролю доставки теплоносія. До неї увійшли представники теплопостачальника, міської влади, комунальних служб та голови правлінь ОСББ. Група виїхала до однієї з котелень, на яку надіслано найбільше скарг мешканців будинків, котрих дана котельня обслуговує. Як проходила перевірка, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному перевіряли котельні на контроль доставки теплоносія. Спеціально створена робоча група пройшла по ланцюгу подачі тепла від котельні до теплового пункту, від теплового пункту до мережі розгалуження багатоповерхових будинків.
Ситуація в чому? Є котельня, є теплопункт, є будинок. В будинку фіксується вхідна температура, правильно? Так. З теплопункта вона виходить для всіх однакова. Але будинки між собою відрізняються. Візьміть, наприклад, навіть цей будинок. Щось утеплено, щось не утеплено. Десь пластикові вікна, десь немає пластикових. Це все різниця. А вхідна температура однакова. Відповідно, коли воно по мережах внутрішньобудинкових розходиться по квартирах, в різних будинках буде різна температура. При умові, що вхід буде однаковий.
Робоча група знайшла деякі проблеми, але значних відхилень не виявила.
Відпрацювали алгоритм реагування на ті проблемні питання, які виникають, і вирішили їх в оперативному режимі. Хочу зазначити, що місто Рівне одне з перших міст розпочало опалювальний сезон, незважаючи на те, що опалювальний сезон цьогоріч в Україні розпочався значно пізніше, ніж зазвичай.
Радник міського голови Рівного з питань ОСББ Андрій Прищепа розповідає, що температура, яка подається до будинків, більш ніж достатня для таких погодних умов, але декілька днів назад температура була набагато нижчою.
Я хочу, щоб люди теж зрозуміли, мешканці розуміли, що неможливо запуститися за один день, чи два навіть, чи 3 дня. Це складні процеси і це досить старий житлофонд, тому тут повинні, щоб люди ще раз наголосили, щоб розуміли, що не так просто все запустити за один день-два. Треба час. Комусь більше, комусь менше, але час потрібен.
Робоча група працюватиме і надалі, аби проблем з постачанням тепла до осель рівнян не було. Владислав Стецюк, новини Рівного.